сьомого лютого в другій Зміївській школі відбулось свято в честь дев'яностої річниці з дня народження колишнього директора Заровного Федора Івановича. Школа зібрала повний зал гостей, як вчителів, так і учнів. До слова запросили вчителя початкових класів Світлану Красовську. Вона привітала Федора Івановича з ювілеєм, побажала йому довгих-довгих років життя і наголосила на тому, що такі справедливі директори в нашому житті зустрічаються вкрай рідко. Не забули привітати Федора Заровного нинішні учні. Хоч вони і не пам'ятають Федора Івановича як вчителя, та, напевне, не раз чули розповіді від батьків про те, якою мудрою людиною був їх директор. Заклад освіти уперше він очолив у серпні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Спочатку директор пролетарської семирічної школи, потім Зміївського дитячого будинку, Краснополянської семирічки. Чотири роки Федір Іванович працював інспектором шкіл Зміївського району. Потім протягом п'яти років очолював Зміївську першу. Найбільший проміжок часу, найбільший пласт життя відданий Зміївській другій. Її він очолював протягом сімнадцяти років. Тож учні продекламували вірші і від усієї душі подарували квіти в його дев'яносторіччя. Школярі як слід підготувались до прийому в гості Федора Івановича, відшукали старі фотографії, інформацію про школу та зробили презентацію про життя школи в той період, коли директором був Федір Іванович. Він вклав значний внесок в розвиток школи і, можливо, тому зараз ми бачимо її саме такою, як вона є.